Так, почну з того, що буду бідкатися. Сьогодні двадцять дев'яте березня, здається. Це мій четвертий чи навіть п'ятий виїзд в цьому місяці з моменту відкриття. Відкривався на початку місяця. Так от, за всі-всі виїзди я не отримав жодної покльовки. Був я з поплавками, був з фідерами, був з флетом, на різних водоймах, на різних глибинах, в різних умовах, за різної погоди, але покльовок нуль. Е, тому сьогодні повернувся знову на Санчо Пансу. Да, там, де відкривався, там зараз я є, але трошки в іншому місці, там, де то я минулого разу було зайнято. А те місце, яке планував, де планував розміститись, було не дуже прикольно, потім розповім чого. Отож, знову Санчо Панса, знову поплавки, погнали! Ну і в принципі, якщо ви дивитесь це відео, значить я все-таки щось зловив. Ну, насправді я вже щось зловив. З моменту, коли приїхав, закормився, ну, десь пройшло двадцять хвилин, коротше, я вже отримував перші покльовки, першу рибку. Це була некрупна червонопірка, ну, такого розміру, як і минулого разу. От, е... Але дуже швидко покльовки почалися, тому я розраховую, що сьогодні хоч по дрібній червонопірці, але ну, вдасться нормально половити. <clears throat> Ну, ось такий поки що розмір. Але досить активно. Ну, поки що так. Десь хвилин сорок пройшло риболовлі. Дуже сподіваюся, що вдасться викормити щось цікаве. Поки що, ну, самі бачите, розмір такий собі. Просто фішка в тому, що я не знаю, що тут за риба є взагалі.
О, щось краще трошки. Ну да. Але все одно дуже спортивний розмір. Я навіть не парюся дуже часто змінювати опариша. Якась дрібнота. Ну, загалом план сьогодні такий – ловити все, що ловиться. Тому що е, чотири виїзди з нуль покльовок, і я трошки від цього втомився. Дуже приємно, що тут е, хоч якась риба да й активна. Кльов є. Покльовки є. Е, єдине, що ну, дрібна риба дуже. Із хорошого попалася мені вже одна плотвичка. Тобто є тут ще якась риба. А, із поганого, а, ну, сам по собі розмір риби і то, що з дна зовсім немає покльовок. Як і минулого разу, я використовую два вудлища. Одною ловлю в пів води, а іншою з дна. От з дна, ну, за весь час жодного клювання не було. Пів води дуже плотно клює червонопірка, але, блін, її розмір такий, що з реалізацією трошки є проблема. Гачки наче й невеликі, але не, не по зубам. Тому приходиться трошки махати вудлищем. Але це краще, ніж нічого. Тому що чотири виїзди, нуль клювань, сьогодні прям ого, рибалка. Буду ловити те, що ловиться. Там за, за стіною десь сидять якісь два діда. Крику на весь берег. Ну і загалом на озері е, дуже шумно. По-перше, дорога. По-друге, недалеко аеропорт. Е, з того боку залізниця. Ну і, власне, діди.
Вітром дуже швидко проганяє поплавок, тому приходиться трошки махати. Ну так. Ні-ні, а якась і проклюнеться. Дрібнот. О, ще й садок не попав. Якщо цікаво, то палички в мене флагмановські, Active Force чи Force Active. шість метрів і такі ж самі четвірки в мене є. Ну, в принципі, в мене і фідера, фідера е, теж флагмановські. Е, єдине, що якщо хтось шарить, то розкажіть мені, е, чи пішли вони з рашки, тому що щось дуже багато інфи різної в інтернеті і незрозуміло, як вони себе ведуть. З таким кормом ловлю. Це, це той же Каперлан Льон з Декатлону. І ще докупив я п'ять кілограмів плотвиної прикормки коріандр чи кориця, не пам'ятаю вже. От один до двох замішав її і додав кротовиння. Тому така темна нейтральна прикормка і вийшла. Дозволожив її. Да, відро, звичайно, будівельне, тому що ці риболовні відра коштують як наркотики. Ось півтора євро, нічим не відрізняється. Коротше, прив'язався. Ось така от рибка <laughs> клює, яку я не міг реалізувати. Поставив максимально маленький гачок, який в мене був. Одного опариша.
Ну і, здається, стало краще. Такий маленький гачок, що навіть, ну, в пальцях його важко тримати. Да, да, да. Стало явно краще. Та просто замахався вже. Замахався махати. Теоретично на цей гачок можна нацепити там два-три опариші. От. Але якщо така риба клює, то, ну, не знаю. Пішло. Ну, вудлище заважке для такої риби. <coughs> Цікаво тільки, чому нема крупнішого нічого. Червонопірка ж теж виростає, в принципі, нормальних розмірів. Відразу стаються покльовки. Коротше кажучи, я схарився ловити тут червонопірку дрібну. Вудлище важке, махати їм не прикольно, коротше. І що я зробив? Я опустив оснастки на дно, ще раз закормив, пообідав чи поснідав. Покльовок, відповідно, немає. Я сижу, чекаю, можливо, припливе якийсь там пан Карась чи містер Лин. Ну, типу такого. Червонопірку вже не хочу ловити. Е, можна було запаритись і підтягнути її ближче до берега, взяти четвіркою і дергати її. Але, ну, <coughs> на сьогодні досить, я думаю. Яку частину я зараз... Ну, я всю відпущу. Зараз покажу, що там надьоргав. Просто частину я вкидав в садок, частину так кидав, коротше, до стобіса тої риби було. А, але, как би, ну, без, без чогось такого, щоб вау. Тому витягну, просушу садок.
Скільки тут? Ну, не знаю. Що накидав? Десятка два може. Але ну прям дуже дрібна риба. Я прям не пам'ятаю, щоб я таку колись навіть ловив в такій кількості. Ну, от такого розміру риба. Тому випускаю і сушу садок. Ну, загалом дива не сталося. Покльовок з дна таки не отримав. В товщі продовжує стояти червонопірка дрібна. Піднявся вітер і схоже, що буде дощ. Тому буду збиратися сьогодні все. Добре, що риба прокидається. Погано, що поки що тільки дрібна. Добре, що <laughs> це тільки початок сезону. Все, па-па, до наступних рибалок.